І якщо ти регулярно хоча б потроху його поливатимеш, тебе його вже нічого не зупинить, і з'явиться дерево, а згодом плоди. Плоди, про які ти мріяв, спочатку в цьому тобі допоможе свідомість, не забруднена шумом погано прокачаного і неправильно налаштованого его. Далі це его, тобто твій новий перезавантажений мозок і нервова система, змусить підкорятися і тіло. Потім ми наповнимо все це ключовими базовими інгредієнтами та елементами, і ось вони вже посприяють нам у досягненні мети беззастережно. Вони змусять реальність йти нам назустріч, і в нашому житті почнуть відбуватися справжні чудеса. Я кажу це цілком серйозно, і я не божевільний, не аферист і не брехун. Я лікар, і для мене важливим є лише результат. Хто захоче, отримає містичні откровення, істину та справжнє просвітлення. Інші, якщо захочуть, любов, щастя, кар'єру, гроші, виконання інших бажань, вміння впливати на людей, щоб ті ухвалювали рішення, які вам потрібні. Хтось зараз подумає, що йдеться про НЛП, теорію нейролінгвістичного програмування. Ні, я не можу собі дозволити розповідати всяку нісенітницю, тому що несу відповідальність перед людьми і можу говорити лише про перевірені наукові факти. Перебуваючи на третій сходинці, ми з вами з'ясували і зрозуміли в загальних рисах, як свідомість контролює мозок, а мозок контролює тіло, і для чого. Тепер нам потрібно зрозуміти, як все ж таки ваше я взаємодіє з навколишнім світом. Адже, як і було написано на початку розділу, все, чого ми бажаємо і чого прагнемо, це світ довкола себе, люди в ньому і почуття, які ми тут черпаємо. Є чудовий фільм «Доктор Стрейнджлав», або «Як я перестав хвилюватись і полюбив бомбу». Це творіння культового Стенлі Кубрика, дуже цікаве та відоме кіно, всім рекомендую до перегляду. В історії, показаній на екрані, фігурує персонаж, божевільний військовий, що висуває дивну теорію про те, що жінки висмоктують із чоловіків усі їхні чудові та взагалі святі рідини, відбираючи таким чином сили та життєву енергію.